Привіт! Робіть зі мною вправи для вимови звуків Ш, Ж, Ч, Щ. Поїхали! Зараз я показую, а потім будемо робити разом. Вправа парканчик. Посміхнутися, показати зімкнуті зуби, утримувати губи в такому положенні. А тепер робимо разом. Молодець! Трошки відпочили і йдемо далі. Вправа трубочка. Зараз я показую, а потім будемо робити разом. Зімкнуті губи витягнути вперед і утримувати в такому положенні. Роби зі мною! Клас! Наступне чергування вправ, посмішка та трубочка. Зараз я показую, а потім будемо робити разом. Повторюй за мною. Ти робиш все правильно. Вправа покажи язичок. Спочатку я показую, а потім будемо робити разом. Широкий розслаблений язик кладемо на нижню губу. Бічні краї язика торкаються куточків губ. Вимовляємо пя-пя-пя-пя-пя-пя-пя. А тепер робимо разом. Пя-пя-пя-пя-пя-пя-пя-пя. Молодець! Вправа чашечка. Спочатку я показую, а потім робимо разом. Посміхнутися, відкрити рот, висунути язик і тягнути до носа. Намагатися, щоб боки язика були загнуті у вигляді чашечки. Роби зі мною! Клас! Фух, мені здається, вже саме час трошки перепочити. Давай трошки розімнемо личко. Ось так, ось так, ось так. Ну а тепер можна продовжувати. Вправа гойдалка. Зараз я покажу, а потім будемо робити разом. Посміхнутися, відкрити широко рот, опустити кінчик язика за нижні зуби. Потім підняти за верхні зуби. Роби зі мною.
Клас! Вправа чистимо зубки. Спочатку я показую, а потім будемо робити разом. Посміхнутися, відкрити рота, кінчиком язика сильно почистити за верхніми і нижніми зубами. Вправо-вліво. Повторюй за мною. Ти все правильно робиш. Вправа смачне варення. Спочатку я показую, а потім робимо разом зі мною. Посміхнутися, відкрити рот, облизати язиком верхню губу. Роби зі мною. Молодець! Вправа печенька. Спочатку я показую, а потім робимо разом зі мною. Жуємо бічні краї язика. А тепер робимо разом. Молодець! Вправа гірка. Спочатку я показую, а потім робимо разом. Посміхнутися, відкрити рот, кінчик язика оперти за нижні зуби. Горку вигнути, а бічні краї язика притиснути до верхніх корінних зубів. Утримувати язик у такому положенні. Ти правильно все робиш. Ти молодець. Дякую, що робив ці вправи зі мною.